Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». Вулиці та проїжджі частини Одеси перетворилися на справжні річки. Перестав їздити громадський транспорт. Крім традиційно затоплених Лузанівки, Пересипу, Балківської, пішли під воду Фонтанська дорога, Середньофонтанська, Французький бульвар. В районі п'ятої станції Великого фонтану утворився справжній колапс. Біля Інституту сухопутних військ потонули кілька автомобілів і навіть тролейбус.
Після опадів частина міста виявилася паралізованою. Трамвайні колії були залиті водою, завалені сміттям. Але після того, як їх розчистили, проїхати заважали застрягли на рейках автомобілі.
Ну а ты куда сунешься? Куда ты сунешься? Куда? Давай толкай!
Не может.
Твою мать!
В районі Великого фонтану навпроти Інституту сухопутних військ утворилося справжнє море глибиною не менш метра.
Мы до туда дошли, а лишь волна пошла и сапоги зашла.
Угу. А как ты считаешь, почему так воды много?
Потому что дождь пошел.
Одеситам море по коліно, особливо якщо озброїтися гумовими чоботами, інакше перетнути водний Рубікон майже неможливо.
Сапоги.
Сапоги помогают в такую
Конечно, конечно, очень актуально резиновые сапоги носить. Увидите сами, что происходит. Да, сапоги очень спасли мне хождение по лужам, плыть не пришлось.
Ті ж, у кого чобіт під рукою, точніше на ногах, не виявилося, змушені були чекати протягом кількох годин, поки спаде велика вода. Не ризикували і водії, розсудивши, що краще повінь перечекати в сухому місці. На жаль, злива почалася у ранкову годину пік, і більшість одеситів або сильно запізнилися, або не змогли зовсім дістатися до робочого місця.
Надо все приказы было подписать успеть, но ничего не успела. Руководство говорит: ну попробуйте какими-то другими путями. Ну как я могу попробовать, машина автомат, я только туда выеду, там и застряну, да.
Отвела я старшего, младшего ребенка в детский садик, а старшего везла на тренировку. Вот сидим в машине, ждем.
Вы не можете проехать, потому что...
Ну, я на своем Матизе боюсь туда ехать, потому что машины вон позастревали. Смысл?
Очевидці повідомили, що бачили на власні очі, як у результаті великих опадів у водяній пастці опинилися маршрутка і тролейбус. Останній вдалося витягнути за допомогою позашляховика. А ось цьому автомобілю не пощастило найбільше. Він застряг тут надовго. Вода потрапила в вихлопну трубу і самостійно іномарка вибратися не в змозі. Дощ – цілком природне явище, але чомусь саме в Одесі будь-які опади ведуть до катастрофи.
Там ливневку забило, они ничего не делают.
Ну, потому что не чистят вот каналы, стоки.
По воді блукав чоловік у помаранчевому жилеті. Ось яке пояснення вдалося отримати у цього працівника комунальних служб.
Ну, если выпадает за час месячная норма осадков, грубо говоря, то ливневка настолько не рассчитана. Люки открывал. Успешно. Ту сторону уже освободили. Сейчас это стечет, и все. Закроем обратно.
Вже через 4 години після завершення зливи місто почало потрохи оговтуватися від негоди, а транспортний рух в Одесі був відновлений близько першої години дня. Олена Фоміч, Дмитро Боровецький. ФАКТИ.
Люди ходять по воді, а качки по берегу. Ось так в кількох словах можна описати вигляд парку Перемоги після дощу. Наші кореспонденти вже побували там та готові розповісти, як парк Перемоги пережив опади 24 липня.
Вперше за багато років парк Перемоги так сильно постраждав після зливи. Він буквально потопає у воді. Мешканці озера явно шоковані таким поворотом подій. Качки, наприклад, вийшли на прогулянку до суші, але вже трохи згодом повернулися назад до водоймища. Хатинки для черепашок повністю затоплені. Їх майже не видно, так як і самих черепах. Ось так після грози виглядає парк Перемоги. Ось я, наприклад, зараз сиджу на лавці. Тобто, якщо ви все ж таки наважитесь сьогодні посидіти з другою половинкою біля озера та насолодитися видами, прихватіть із собою надувні круги. Любителям екстремального відпочинку радимо брати купальники. Жарти жартами, але дехто після одеської стихії знайшов в собі незвичайні здатності. Люди шоковані такою подією, кажуть, що раніше такого не бачили.
Видели когда-то такое?
Нет, такого еще не видели.
А вы одесситы?
Ну, недолго здесь живем.
Ну, а сколько лет?
2.
2 года?
Да.
За 2 года не было еще такого.
За два еще такого не было. Нравится?
Да.
Много воды?
Да.
И как вам зрелище?
Грязь. Грязь.
Мгм.
Такого не видели.
Как ощущения?
Печально. Печально. Хочется, чтобы было лучше, чтобы было чище. Вот, потому что мы все время с детками сюда приходим, и хочется, чтобы было красиво. Ну, хоть по чуть-чуть, чтобы каждый год что-то делали. И вот не каждый раз вот смотрим мы перед 9 мая, каждый раз вот показывают, чистят парк, чистят парк, чистят только вот этот край. Хочется, чтобы хоть по чуть-чуть поддерживали чистоту постоянно, и тогда вот будет лучше, я думаю.
Загалом рівень води вже значно знизився, але все одно ситуацію це не рятує. Анна Гринів, Владислава Приходько, «Факти».
Отримати дах над головою понад 200 військовослужбовців окремого полку зв'язку військово-морських сил України найближчим часом заселяться у новенькі гуртожитки та казарми військової частини в селі Жовтень Іванівського району. Допомогли у цьому військовим місцеві будівні компанії, які відновили занедбані приміщення.
Ще кілька місяців тому військове містечко села Жовтень знаходилося в занедбаному стані. У приміщеннях дірявий дах та розбиті вікна. Але нині тут все інакше. Після того, як сюди з Севастополя перебрався особовий склад окремого полку зв'язку військово-морських сил України, містечко почало відновлюватися.
Коли військовослужбовець контрактної служби, він соціально захищений, він і, ну, скажімо так, готовий і спроможний до виконання тих бойових завдань, які покладаються на визначений підрозділ.
Безкоштовно відновити військове містечко для військовослужбовців взялися місцеві будівельні компанії. Вони повністю відремонтували гуртожиток для сімейних військових та казарму для основного особового складу. Зараз будівельники завершують ремонтні роботи в лазні.
Думаем, что до конца августа мы здесь закончим все работы, которые намечены, которые нам поставили задачу руководство нашими вооруженными силами в Одесской области.
Владимир Александрович, водитель-электрик радиореле.
Володимир – водій електрик батальйону зв'язку. Він один з тих, хто в майбутньому заселиться у військове містечко.
Відреагували добре.
Разом із товаришем по службі він буде жити у гуртожитку.
Да, мы сами обирали, получается, себе напарника и, получается, комнату.
На першому, на другому поверсі.
На другому поверсі.
Втім, відразу заселитися в нові помешкання особовий склад полку зв'язку не зможе. По-перше, там відсутні меблі. А по-друге, Міністерство оборони необхідно оформити необхідні дозвільні документи на проживання військовослужбовців. Незважаючи на тимчасові труднощі, особовий склад готовий ще трохи почекати. Сергій Козачинський, «Факти».
Далі у нашому випуску: в Одесі припинена діяльність інтернет-казино з обігом понад 1 мільйона доларів на рік. Співробітники управління боротьби з організованою злочинністю Головного управління МВС України в Одеській області задокументували протиправну діяльність групи зловмисників. Річний обіг створеного ними підприємства складав понад 1 мільйона, а щомісячний прибуток інтернет-казино – від 70 до 100 тисяч доларів США.
Встановлено, що до складу вказаного угрупування входили п'ятеро осіб. Вони створили підприємство, на якому працювали понад 100 висококваліфікованих спеціалістів в сфері IT-технологій. Та протягом тривалого часу займалися технічною підтримкою та популяризацією в мережі інтернет онлайн-казино на території України. Для проведення гри в онлайн-казино користувачу необхідно було зареєструватися на одному з сайтів та поповнити електронний рахунок через термінал або за допомогою смс-повідомлення, кредитної картки чи будь-якої іншої електронної платіжної системи. Через деякий час на зареєстрований рахунок надходили гроші, які можна було використовувати для гри. Всі ці кошти пропускалися через рахунки створених підприємств в офшорних зонах та легалізувалися за допомогою підприємств, створених на території Одеської області.
Были проведены мероприятия в офисах указанных компаний, которые были созданы этими лицами. Выявлено более 115 системных блоков, сервера, флеш-карты, а также Различные карты пополнения счета, документы, печати украинских фирм, а также трех компаний-нерезидентов, счетами которых управляли из Одессы.
Наразі за даним фактом розслідується кримінальне провадження за статтею 203 «Заняття гральним бізнесом» Кримінального кодексу України. Після його завершення матеріали будуть передані до суду для прийняття законного рішення.
З моменту проведення антитерористичної операції на сході України сепаратистами були поранені близько тисячі наших військовослужбовців. Щодня медико військово-медичного центру Південного командування приймають та надають допомогу десяткам постраждалих. Так, тільки у середу, 23 липня, спеціальним бортом Харківського госпіталю в Одесу були доставлені 16 тяжко поранених в зоні АТО бійців.
22-річний Вадим майже оговтався від поранення. Ще на початку червня їх загін особливого призначення потрапив під обстріл сепаратистів під селом Маринівка Донецької області. Бій тривав близько 2 годин, а сам Вадим був тяжко поранений з снайперської гвинтівки. Каже, що спершу біль не відчув, а прийшов в себе, коли його вже перев'язували товариші. І за час, поки він перебував у шпиталі, загинуло 9 його товаришів по службі.
Последними данными 9 человек, я знаю. Це в общем. Що созванююсь за дев'ятерих. І знаю, що багато ранених в тяжелом состоянии.
Все происходит, то есть, быстро. Первый, даже не то, щоб сказати страх чи що, то есть все неожиданно, все дуже швидко происходит. То есть там на розмишлення долі секунди. Щоб
Побачили на руці кров, так? Ну, тобто, як це було?
Кров побачив я вже після того, як налажували перев'язку мені.
Поранені бійці надходять в одеський госпіталь майже кожен день. В основному із мінно-осколковими і кульовими пораненнями різного степеня тяжкості. Оксана Мовчан з Кіровограда буквально виплакала очі від сліз. Дуже переживає за здоров'я сина Дениса. На щастя, зараз його життя поза небезпекою, попереду довга реабілітація і надія на те, що він стане на ноги, адже у Дениса простріляні обидві гомілки.
Ну как, конечно, хочется уже, как он не ходит, лежит пока, немножко передвигается на инвалидном кресле пока, на костыли так можно еще немножко боится чуть-чуть становиться. Ну а так, ну какое настроение? Понятно, хочется быстрее выздороветь, встать на ноги уже.
Зараз на лікуванні у госпіталі перебувають 84 військовослужбовців, 50 вже виписалися. Більшість з них повернулися у свої військові частини для продовження служби. На жаль, чотирьом військовослужбовцям приступити до своїх обов'язків навряд чи вдасться. За станом здоров'я вони комісовані.
К сожалению, вот такая ситуация, что прибытие раненых у нас уже и не сегодня, и не вчера, а вот практически это постоянный процесс в последнее время, потому что мы являемся одним из ведущих лечебных учреждений Министерства обороны.
Наших вооруженных сил Украины. И, естественно, все наиболее тяжелые, раненые, больные, пострадавшие, травмированные в том числе, поступают в наши лечебные учреждения.
Всього ж за час проведення антитерористичної операції тільки медикам з Одеського військового госпіталю вдалося врятувати життя 700 поранених бійців української армії. Олена Фоміч, Олексій Філіпов. Факти.
Комінтернівська міліція проводить акцію, яка має назву «Від щирого серця». У рамках заходу правоохоронці відвідують родини, які приїхали із зони АТО. Це не остання благодійна акція. Міліціонери й надалі будуть приїжджати та допомагати таким родинам.
За даними Організації Об'єднаних Націй, з початку антитерористичної операції зі Сходу до інших регіонів України переселилися майже 95 тисяч громадян. Тільки в Комінтернівському районі Одещини зараз перебувають близько 116 жителів Донеччини та Луганщини. Проблемами таких родин опікуються не лише небайдужі мешканці району, які приймають співгромадян у себе вдома, але й працівники місцевого райвідділу міліції. Незважаючи на зайнятість, правоохоронці знайшли час для благодійництва. Вони зібрали для біженців продуктові набори.
Объезжают все эти семьи, предоставляем продуктовые наборы с целью помочь, объяснить, что участковый инспектор в случае необходимости обращаться. То есть будем все семьи объедем, всем уделим внимание.
Упродовж лише одного дня очільник районної міліції разом з помічником відвідали 13 сімей. Вручаючи подарунки, вони обіцяли кожній родині допомагати у будь-яких, у тому числі й побутових питаннях.
Очень неожиданно, конечно, и мы благодарны, что здесь, в Одессе, люди действительно заботятся друг о друге.
Большое спасибо, как бы, потому что людям не безразлично, это, конечно, многое как бы значит, поэтому, не знаю, спасибо, как бы, что заботятся.
Прощаючись, правоохоронці про всяк випадок залишали свої контактні дані. Правоохоронці обов'язково об'їдуть всі родини, адже всім їм дуже важко адаптуватися на новому місці проживання. Міліція України служить народові України і буде допомагати стільки, скільки це буде потрібно. Переселенці подякували правоохоронцям, адже для них така увага зараз дуже важлива.
В Одесі відкрилося літо. Саме таку назву має виставка художніх робіт, на якій представлені картини митців з різних країн світу. Загалом понад півсотні мистецьких творів, і всі вони зібрані у виставковому залі будинку медпрацівників.
Будинок медичних працівників сьогодні не почув медицинських термінів та не побачив лікарів. Замість цього присутні мали змогу насолодитись художніми витворами. Поєднані однією темою, роботи виставлені тут поліжанрові та різнопланові. Тут можна побачити як пейзажі, натюрморти, портрети, так і фігурки, зроблені з каміння і бісеру. Мистецьким фотографіям, комп'ютерній графіці та роботам з перламутру також знайшлося місце. Загалом на виставці представлено близько 70 експонатів з України, Росії та Білорусі.
И очень важно, что участвовали помимо Официальных наших признанных художников, известных в городе Одессе, участвовали и студенты, участвовали и начинающие художники, мастера декоративно-прикладного искусства.
Що відрізняє цю виставку від інших, так це те, що разом з мистецькими творами професіоналів тут представлені роботи початківців. Геннадій Грабазей створює фігурки з бісеру та каміння близько року. За цей час митець зробив неабиякий крок на шляху удосконалення власної творчої манери і стилю. Тепер його роботами захоплюються як звичайні відвідувачі, так і мистецтвознавці.
Тут идет смешанное, получается, мастерство, тут идет и как бы и камни, и бисер. Камни вот эти вот муравьи, это сердолик, сердоликовые муравьи. Вот эти ящерицы, ну, здесь присутствует оникс в стекле.
Полотна художників занурюють нас у казковий, романтичний і гармонійний світ літа. А от Григорій Вовк інтерпретував тему літа оригінально і нетипово.
На второй работе представлены портреты известных людей, которые связаны с искусством и которые большой след оставляют в истории искусства нашего города. Вторая работа, значит, «Женщина-птица» – это то состояние женской человеческой души, когда приходят разные мысли, все то, что мешает прекрасному полу жить и трудиться.
Виставка дарує всім відвідувачам добрі і позитивні емоції. Будь-який бажаючий може зануритись у мистецький простір і насолодитись художніми роботами.
Нещодавно міністр молоді та спорту України Дмитро Булатов підписав наказ про утворення робочої групи з питань реформування галузі фізичної культури і спорту. Її керівником було призначено президента Федерації плавання Дмитра Качуровського. Завдання, яке стоїть перед групою, до 15 жовтня нинішнього року опрацювати і проаналізувати весь обсяг пропозицій у сфері фізичної культури, який було зібрано міністерством та федераціями олімпійських та неолімпійських видів спорту. Крім цього, робоча група має визначити і запропонувати концепцію реформування сфери фізичної культури і спорту, план законодавчих та нормативних змін.
Наразі у міністерстві готові вислухати пропозиції кожної обласної федерації, що й зробили в ході відеоконференції. Одеські чиновники від фізичної культури розповіли про те, як вони бачать майбутнє міського та обласного спорту, а також окремо зупинилися на розвитку інвалідного спорту.
В нашей программе помимо основного финансирования для регионального центра инваспорта отдельная строчка финансирования для спортивных соревнований «Поверь в себя», для подготовки дефлимпийцев и паралимпийцев. И в числе остального финансирования, вот нам уже как раз начали выделять, слава богу, эти деньги. В такое сложное время мы выделяем 40 спортсменам Одесской области, как всегда, наши ежемесячные стипендии, в том числе среди 40 спортсменов 16 – это спортсмены-инвалиды.
Крім цього, за словами чиновників, увага приділяється розвитку спорту у сільській місцевості.
Мы ежегодно проводим спартакиаду среди сельских районов.
Не знаю, как, к сожалению, она пройдет в этом году на районных масштабах. Она сейчас идет, но на уровне областных пока сложно, потому что финансирования нет вообще. Пока только все финансирование идет в долг, но это, вы знаете, проблема по всей Украине, поэтому, но планируем поддержать.
Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти.
На цьому все. Я з вами прощаюся. Бажаю нових звершень кожного дня. У студії була Валентина Старовойт. До побачення.